Друзі, приїхали вже на рибалочку. Набурили лунок, флажки розставили. Будемо пробувати ловити окуня. Коротше, друзяки, видрочив я все-таки на цю мармишку отакого пліточку. За мармишка. До другого мармишка. Видрочили ми все-таки його. Цю малесеньку. Друзі, не міг вам засняти, бо вона мотала капець. І це півторушка. Коротше, зловили я ще, може, півчасика назад такого окунчика на одному містечку. Ніхера більше, геть і флажки не стріляють. У одного дядька якийсь карандаш, каже, зійшов, в тих взагалі глухо. Коротше, херня повніша. Сніг спустився. Ну, якщо ще може щось клюне, то я включусь. Так, друзі, нічого більше не залишилось. Вже склалися, одного флажка забираємо. Ну і уїжджаємо. Підпишіться, поставте лайк.